Вітаю тебе, моє сонечко! До нас знову завітав Плямка Юнко. Хоче запросити тебе і мене піти до лісу по гриби. Він бачив гарну галявину, на якій дуже багато грибів. А які гриби можна збирати, він не знає. Допоможемо? Подивись, дійсно, багато грибів. Є гриби, у яких капелюх такого ж самого кольору, як сам Юнко. Чи всі гриби можна збирати? Гриби – це дарунки лісу, але водночас є небезпечним продуктом харчування, який може привести до отруєння. Гриби поділяються на їстівні та отруєні. Їстівні гриби – маслюки, білий гриб, глива, підберезовик, рижик. До отруєних відноситься мухомор, бліда поганка, несправжній опеньок. Якщо ти відправляєшся по гриби, необхідно знати наступне. Ніколи не збирай грибів, яких не знаєш. Якщо гриб викликає хоч найменший сумнів, краще його позбутися. Не куштуй сирі гриби на смак. Це суворо заборонено. У чому являються ознаки отруєння грибами? Нудота, біль, слабкість, непритомний стан. Чого не можна робити? Лікуватися самостійно. Треба звернутись до сусідів та викликати лікаря, швидку допомогу. Тепер Плямка Юнко знає, що не всі гриби можна збирати, а якщо є сумніви, корисний гриб чи ні, треба спитати дорослого. Дякую за увагу. До нових зустрічей!